Да, в електронну декларацію треба вносити.
Привет, моє сонце. Привет, моя девочка, привет. Хороша коровка. А ну дайте я підсяду. Я поглажу. Помагайте мені залізти. Стой, стой, стой. Як залізти? А є якісь східці що-небудь? Немає?
Відкидай, Іван.
А?
Та когось треба наверх.
Вставай.
Сергій, та залізь.
Ой, красиво. Привет, моя коровка.
Абсолютно тільки не доїть.
Бачите, найкраща українська корова.
Тільна корова.
До сім'ї переселенців, семеро дітей. Поїде наша коровка, буде годувати наших діточок із Донбасу, і все буде добре, да, моє сонечко? Давай, давай. Бач. Вони всі питають, що Ляшко любить корів, а кого Ляшко має любити, як не корів?
Смарічка, повернись, повернись по позиції.
Я вже повернулася, якби б ти не кричав сто раз повернулася. Привіт, привіт, моє сонце. Привіт. Привіт, моє сонечко, привіт.
Так в магазині їздили.
Давай, на, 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 моя корівка.
Девочка. Девочка.
На.
Вона вагітна, до речі. Через 3 місяці будуть телята.
А що ж
Та не телята, а теля.
Теля. Може, двойня.
Може, двойня, да.
Послухай,